двадцять сім років проєктую і перший раз бачу, щоб так по відношенню до техніки відносились правильно. Що це? Тобто конструкція для зовнішніх наружних блоків. Повністю максимально продувається, теплообмінники працюють. От зведена сюди фріонної магістралі, тут блоки будуть знаходитись. Тобто естетично людина собі зробила, вона зашиється алюмінієм повністю вже до кінця. І зовнішній блок, як теплообмінник, буде працювати якісно і правильно. Не буде перегріватися і виглядати естетично буде під повністю фасад. Як по мені, це правильно і технічно. Якщо хочеш, щоб блок був стояв, не можна його закривати максимально решітками, щоб повітрообміну ніякого не було, щоб перегрівався теплообмінник. А більшість роблять Ж К, ставлять їх на спеціальні балкони.